Добровольчі батальйони, не за звання, не за погони, проливають на Донбасі свою кров, мов чудові ніжні квіти, вдома ждуть маленькі діти, шлють батькам у молитвах свою любов. Лиш кілька букв страшних війна, хтось вип'є чашу цю до дна. Під стягом жовто-синім єднаємося нині, бо Україна в нас одна.
Я не знала в обличчя героїв, я читала про них із древніх сувоїв. Я не знала, що таке війна, поки не настала ця весна. Я чула лиш розповідь бабусі, як солдати помирають в лузі. Лиш з уривків історії я знала війну, поки не побачила цю весну.
Поглянь, московська бісова скотино, на Харків, на Одесу, на Донбас. Під прапором ми всі одна країна. Ти ж маєш намір роз'єднати нас. Це ж наш Дніпро і всі його пороги, Карпатські гори, схили полонин. Не вклониться і не впаде під ноги країни вільної патріотичний син.
Ступив кровавою ногою сатана на нашу землю українську. І стогне, і слізьми вмивається вона, для ката шле прокльони материнські. Та ми нескорені встаємо кожен раз, кладем життя за матінку свободу. Тож знай, Кремля диявол, всі святі за нас. Не бути тут москальському смороду.